Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду трапилося у Вістовій близько 13 години 30 хвилин. На місце події було скеровано групу реагування патрульної поліції. Поліцейські з'ясували, що 65-річний водій автомобіля «Mercedes» не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на припаркований автомобіль марки «Opel». Внаслідок чого автомобіль «Opel» по інерції зіткнувся із припаркованим транспортним засобом Volkswagen Jetta. Надалі автомобіль Volkswagen зіткнувся із автомобілем Opel Combo, який рухався в попутному напрямку. Автомобілі отримали механічні пошкодження, потерпілих немає. Водія «Мерседеса» перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Поліцейські склали на керманича адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.